Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами проходити парковку. Ну, погнали, давайте ми з вами поїдемо на нашу парковку. Давайте ми з вами підзаробимо найбільше грошеняток під 700 тисяч і купимо з вами одну і дуже круту тачилу. УАЗ 21099. Вот, давайте поїдемо до нашої парковки. Чи що? Коротше, їдемо. Вона тут. Все. Куди тут їхати? А, я правильно направлявся. Все. Так, чоловіки, вибачайте, вибачайте, що я тут вас трохи збив. Я на хасанаторстві, отак можна сказати. Суєта, суєта. Вот, я суєтолог, отак. Так, потім сюди направо. Нам треба. Тут ви, друзі, якщо б ви дивилися ту серію, то типа здаю здача прав в автошколі, то поставте лайк, бо ви вже знаєте, будете знати, про що йде річ. І так само зайдіть на мій канал, не забудьте підписатися, напишіть коментарі і поставте, як я вас прошу, лайк. Ну бо просто нам треба з вами добити 100 підписників до завтра. Вот. Бо як я і обіцяв, мене, що завтра буде день народження 15 березня. Вот. Так, і поїхали. Куди там? Сюди, да. Там ще пару метрів, 120, да? Да, тут 120 ще. Так, поїхали. Вот наша парковка. Мені чим ця парковка нравиться, що ми проходимо на іншій тачці і дуже класній. Бо якби проходили на Жигулі, то щось мені не дуже було би охотно. І мені подобаються ці всі конуси, взагалі топчик. Так, нам треба виповнити. О, навіть три рази запаркуватися. Ну добре, постараємося. А, ну легкотня тут. Так, погнали. Я був пам'ятаю, що я її проходив. Так, тут треба передом заїхати. Вот. То так, заїдемо назад. Хопа. Щось йдемо назад. Опа, сюди. Так, залітаємо на чилі. Так, акуратненько. Все, ми нібито заїхали. Так, давай, чекпоінт, загорайся. А, ми з вами нормально не заїхали тут. Так. Оп, все. Ідеально припаркувалися. Нас зловив чекпоінт. Так, тут треба тепер виїхати. Ну, тут де виїхати не проблемно. Так, куди там треба? От сюди. Сюди треба. А, проїдемо. Можна далі, так. Їдемо. Ай, блін. Я ж нажимав на кнопку, чого не нажалася, блін. Так. Їдемо далі. Все, акуратно. Так. Їдемо. Блін. Ну нічого страшного, наші з вами часу ціла куча є. Ціла куча купезна. Так. Перша сразу сходу. Включаємо.
Так, окей. Окей, написали спамілку з двома О. Ну там дві О замішані. Так, беремо радіус. Вже май поскоріше це все будемо робити. Беремо радіус, от отак. І зразу заїжджаємо, вже назад не будемо здавати. Так. Все, взагалі ідеал запаркувалися. Вообще, як професіонали, скажіть. Так. Наша задача професіоналам головне не гепнутися не в яку штучку, так? Блін, я перед не вижу нормально. Так, треба нам сюди. Сюди, так, акуратно йдемо. Головне не спішити, бо якщо ви будете спішити, то ви просто, да, ви успієте у час, але будете мільйон раз проходити через те, що, ну що, ви спішите, хочете пройти, і бац, тобі ти гепнувся. Ще раз ти хочеш пройти швидше, і бац, ти опять заїхав. Ну і що тоді? Так і безконечно будете робити, да? На самом деле ні. Треба просто стати нормально, зібратися і гарно поїхати акуратно, не більше 20 км в час, так як я акуратно їду. Вот. Давайте розвернемося тут. А ні, тут не розвернемося, бо тут колесо. Вот, тут то можна розвернутися. Так, і у нас що, ми ні одної аварії не зловили. Звісно, з другої попытки, але це нічого страшного, що. Це всі можуть так помилитися, коротше. Давайте сразу ззаду заїдемо, бо ми передом ніяк не заїдемо. Ну як, що заїдемо там трохи, підшаманим. Так, там ззаді конуса нема, ні, нема. Але просто передом буде тяжко. Я зараз объясню на другій парковці чого. Ну ладно, давайте зараз объясню. Бо передом ти заїжджаєш і ти сразу заїдеш криво, а от задом ти, якщо потихоньку будеш їхати, ти просто з першого разу, та як я тільки що запаркувався, вот. Ти з першого разу просто запаркуєшся. О, 12 уровень з 12, нормально. Parking school. Parking school. Що, дітей з школи забрати, чи що, я щось поняти не можу? Parking school. Интересно, интересно, parking school. Так, о, от аж 4 рази вже треба запаркуватися. Ну ладно, no problems. Так. Їдемо далі. Опа. Так. Їдемо акуратно. Блін, нормально, тільки що підгазнув так. На тій тачілі. Опа. Їдемо назад гарно. Здаємо назад. Нічого не робимо поганого. Так. Я ми з вами запаркувалися. Бля, але зато криво запаркувалися. Але наш чекпоінт, от чекпоінт нас засчитав, що ми ті нібито запаркувалися, а тут чи задня. Так.
Поїхали. Так, направо, направо, направо нам треба. Опа, отак, акуратно. О, а класно ми з вами приїхали отак, кльово. Так, тут задом наперед треба, да? Да, треба задом наперед. Все, головне нам не до столкновення не зробити. Ну, постараємося не зробити. Звісно, якщо зробимо, то нічого страшного. Вот. Так. Чуть не зробили, ви виділи? Так, ще чуть назад. О, все, ідеально. Так, викручуємо руль. Оп, назад. А я, звісно, вже, я вам скажу чесно, що я вже у цих парковках спеціаліст. Бо того, що я вже цю парковку не раз проходив, у мене вже у цій грі Car Simulator 2 був не один, як це називається, аккаунт. У мене вже їх було мільйон. Так, то що, задом наперед, чи що тут треба? А, ні. Треба наоборот. Все, заїжджаємо. Легко і просто, все, легко і просто. Так, все. А що там? А, ми задом. А нічого страшного, нічого страшного. Так, давайте чуть вперед дамо, так і назад. Вот так буде ліпше паркуватися. О. Все. Давайте виїдемо отак. Нам треба отак виїхати. Бо там ж, ви знаєте, нам треба задом. А що таке? Що таке? Інтересненько, інтересненько. Я ж ми з вами за 7 минут дві парковки пройшли. Так, що тут ще треба? Коротше, щось не дуже виходить у нас, щось не дуже. Ну, а нічого, ми це зробимо. Коротше, ми це зробимо. Блін, треба сразу вже почати заново, бо якщо ми ще раз гепнемося, то це буде невесело. Вот. Так, уже повертаю сразу руль. А чого вони поставили бочки ті нормально? Так. Все, так, бочка стоїть, а ні, треба назад здати. Ні, ще чуть назад. Вот. Тепер можна їхати. Все, поїхали, поїхали. Їдемо далі. Так. І все. Опа. Так нормально зараз йдемо. О, припаркувалися вже в одному місці. Можна вважати, що ми припаркувалися, що нам треба припаркуватися у п'ятеро місцях. Так, все. Давай чекпоінт. Нам не треба чекати. Все, погнали. Так. Головне не цепнути. Головне не цепнути. Блін, ну нічого страшного, нічого страшного, так. Нічого страшного. От, взяли радіус, поїхали.
Так, як тут? Треба задом наперед. Та блін, та що ж це таке? Я то колесо не замічаю, то конус не замічаю, то колеса не замічаю, що валяються. Зачем ці колеса би підняв просто радіус? Та би підняв, от би було би можна підняти подвеску тачки цій. От то би на колеса би не попадалося, взагалі би було все чики-пуки. Так. Куди там? А, то є конус, все. Нормально пішли. Так, припаркуємося в цьому місці. Ну так, все, ми припаркувалися, кривенько трохи. Ну це тут так можна, так. О, ми так залетіли. Ми так залетіли. Так, червоне. О, ви виділи, як ми просто криво стали? І це засчитало. <laughs> Нормально, ми криво стали. Так, акуратно продивляємося все. Так, проходимо. Пройдемо тут. Да, проходимо. Так. Головне не спішити сильно, головне не спішити. Треба все акуратненько робити. Вот. Так, зад, у нас все проходить. Так. І там треба розвернутися, да? Да, там треба розвернутися. Так, зараз розвернемося без проблем. Так. Тут ми не проїдемо, бо нам колесо мішає. Є преграда. Значить, включаємо, трошки від'їжджаємо назад і переїжджаємо нашу преграду. Так. Все, і паркуємося назад. Так, хоп. Потім вперед отак. Так, ну блін. Та що ж це таке? Останній раз проходжу. Якщо не виходить, то не виходить. На цьому ролик закінчується. Вот. Так, давайте далі, давайте далі. Так. Все, проходимо. Мені тут не треба дивитися на це табло. Так. Ну тут нереально в салоні їхати, нереально. Так. Все, погнали. Так, тут то, не паркуємося вже. Так, сюди, гарно запаркуємося. Так. Все, тепер максимум стараємося би нам просто не зачепити конус або колесо. Вот. Так. Проходимо. Ну, рано чи пізно ми тут можемо ударитися. А, все. Ідеально пішли. Так. Поїхали сюди. Так. От тут треба акуратно. Тут треба максимально акуратно. Так, все. Тут зараз розвернемося. Ми ніде не гепнулися. Все чікі-пуки. Так. То ліпше не пробувати, чи ми проїдемо, чи не проїдемо, бо зараз попадемося на гачок. Отак можу сказати. Так, там ззаді що? Як там діла? Опа. Все. Потім сюди. Так, заїжджаємо.
І паркуємося назад отак. Так. Ух, чуть не гепнувся. Чуть не гепнувся. Добре, що я вчасно затормозив. Так. Назад. Назад, назад, назад. О. Чекпоінт, ми ж ідеально запаркувалися. Що ти там на міліметр один нас рахуєш? Ми ж міліметр не хочемо проїжджати, правильно? Правильно. Так, ми вже тут 1 кілометр проїхали, якщо що. У нас показує пробіг цієї тачки 1 кілометр. Так. Все, накінець-то у нас ще два рази треба парканутися і все. Нам ще два рази треба парканутися. Так, тут ззаду, тут треба передом заїхати. Я от тут вже це знаю. Так, зад, чуть вперед. Так, ну це нічого страшного. Але не тут десь не попад. Не. Так, я щось не думаю, що ми сюди заїдемо. Так, ну блін. Ну останній раз пробую, останній. Якщо не виходить, то до побачення. Вже прямо останній. Якщо не виходить, то до побачення. То до побачення телебачення. Все. Бо я вже починаю трохи так нервуватися. Окей, все, погнали. Так. Все. Я вже так нажимаю газ з всієї дурості. <laughs> Так, сюди. От, сюди. Так, можу сказати. Так, опа. Назад, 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 назад. Так, оп. А чуть назад треба здати, чуть назад. Опа. Все, шикарно. Поки що шикардос. Шикардосно все. Так, заїжджаємо, радіус взяли, у нас радіус є. Що тут проїдемо, не проїдемо? Ні, не проїдемо. Може би і проїхали, але чим цепляти, то не дуже це хочеться робити. Цепляти. Що це сталося? Ну ладно, останній, бо я щось не замітив, я сам винний там. Чи то щось ігра забагалася, не знаю, що сталося з цією грою. Так, окей, все, поїхали. Поїхали, це останній раз. Все, і до побачення, гра. Мені вже чесно надоело цю парковку проходити, я вже її не хочу проходити. Так, назад здаємо. Вот, назад здаємо. Опа. Так, чуть, ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Оп, все. Так, погнали. Повертаємо сюди. Повертаємо сюди. Так, акуратно. Так, у нас два рази лише можна вдаритися. Головне не вдарятися, бо нам вдарятися не треба. Так.
Давай, радіус проходить, все є, радіус є. Так. Тут треба задом наперед, я вже помню. Так. Все, розвертаємося, розвертаємося. Я вже вирішив по-другому розвернутися. Вдруг нам це щось поможе. Вот. Але то я вперед, то назад. Коротше, так. Але ми, походу, скоріше чи ні? Чи було тим? Пишіть в коментарях, якщо ви не засікали, типа там всі діла. Так. Опа. Все є. Готово, готово. Так. Під'їхали назад. Так. Все, поїхали. Просто поїхали. Так, і нам треба ще два рази парканутися і все. І на цьому буде все, бо у нас вже, блін, ролик 16 хвилин йде. Так, припаркуємося тут, тут не можна. Я щось не замітив. Так. Тут треба передом. Беремо радіус величенький такий. Величенький. І заїжджаємо гарненько. Так. Ми вже добралися саме кльово, що до цього, що вже до цієї парковки. Так, а де там задето? А, понятно. Що там задето вже? Так, виїхаємо. Давайте нормально. Зараз заїдемо. Так, радіус возьмемо. Нормальний радіус. Так, назад здамо тут. І все. Так, бо я не хочу ще раз це проходити. Вот. Так, все, по-розумному вже це все робимо. По-розумному. Так, хоп, все. Зловив момент. Так, і виїжджаємо, виїжджаємо. Виїжджаємо. Все, в принципі, виїхали. Блін, 48 секунд у нас лишилося. Що тут? Задом наперед? Да, тут задом наперед. Добре. 40 секунд. Маємо успіти. Маємо успіти. 37. Так, ну успіваємо. Все, останній раз. Ура! Все, друзі, на цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо ми з вами сьогодні класно попаркувалися. А тут же уровень 5. Будемо завтра проходити. І на цьому все. Всім пока!